Цій літній пані не вдалося придбати пільговий квиток. Вона забула посвідчення. Щоб купити білет дешевше, змушена повертатися додому по документ.
То я просто вместо посвідчення взяла пенсионную книжку. <laughs> Я сама виновата, никто не виноват. Я просто забыла посвідчення. Сейчас иду домой снова, вернусь и куплю, и билеты есть.
А вже з нового року додому завертатимуть усіх, хто без посвідчення особи намагатиметься придбати залізничний квиток. Як повідомляють у Міністерстві інфраструктури, причиною введення іменного квитка стали дедалі часті скарги на спекулянтів. Але для Закарпаття це не характерно, кажуть працівники залізниці.
На вокзалі Ужгород цього нема. Ви бачите, у нас, ну, за цим і ми слідкуємо, і внутрішні, ну, скажімо, МВД.
Про схему запровадження нововведення залізничники не відають багато. Припускають, воно буде таким, як і кілька років тому.
В принципі, суттєвої різниці нема, там буквально на декілька секунд затримається оформлення, тому що касир має набрати рівно стільки букв, скільки вашій фамілії. Дивлячись на ті роки, коли от в п'ятому, шостому році, коли була ця функція введена в обов'язковому порядку, то може не тільки паспорт, при купівлі квитка може бути любе офіційне службове посвідчення, де є фотографія і де є фамілія.
Так само і для посадки в потяг треба буде пред'явити посвідчення особи, паспорт, український чи закордонний, студентський або військовий квитки чи водійські права. Касир пані Неля пам'ятає упровадження іменних квитків в Україні і радіє, що цю практику повертають до життя.
Трапляються різні ситуації, а так буде, що людина взяла по фамілії, можна людину знайти. Якщо, не дай Бог, сталося як щось в поїзді. Так само, як зараз оформляється без фамілії, там вводиться фамілія, там немає нічого страшного.
Продаж квитків за документами – це спосіб уникнення спекуляцій, засіб контролю чи обмеження свобод громадян. Що люди думають про повернення іменного квитка?
Моя думка так, що потім передають, нема білетів, на вулиці стоять, пожалуйста, є за двойну ціну. А паспорт, думаю, зручніше, чим переплачувати, ні? Чула таке, і не один раз чула.
Я часто буваю у відрядженнях, десь півроку я роз'їжджаю. От. І часто буває, не можеш взяти квитка, якщо, ну, близько до терміну виїзду. А як може якось буде обмежена продажа, цим самим обмежується продажа, щоб не було спекуляцій. Може, це буде краще, не знаю.
Я з собою не ношу паспорта. Наприклад, і тепер у жінці в сумці паспорт. Ну, внутрішнього кармана не є чоловіка, що сюди поставити, хоч хто може витягнути.
Вот сколько я езжу, особых проблем с билетами нету. Когда надо будет ставить свою фамилию, да, или какой-то показывать документ, то это дополнительный контроль людей, которые перемещаются по территории Украины. А это уже ограничение свободы.
А мне все равно. Я уже не езжу далеко.
На приміські поїзди паспорт або яке інше посвідчення не проситимуть. Тож, якщо хочете подорожувати інкогніто, їздіть електричками.